Біфрен – спокій за ясної голови.
Вона втратила ногу, а її родичам сказали, що жінки вже немає серед живих. Пенсіонерка з Бахмута після обстрілу пішла по продукти, як раптово біля неї прилетів снаряд. Двоє людей, які стояли поруч, загинули, а їй відірвало праву ногу та добряче пошматувало ліву. Коли жінку перевозили з однієї лікарні до іншої, її рідні втратили з нею зв'язок. Знайти й обійняти маму син зміг аж через 2 місяці у львівській лікарні.
Ти ніколи такого не бачив, не чув. Це страх. Це ужасний страх. І це ж не тільки я. Там мужики виходили з підвалу, плакали.
66-річна пані Ірина розказує про свій рідний Бахмут. Жінка практично півроку жила в підвалі поруч з будинком.
Сидиш у підвалі і чуєш, як рядом бомба падає, і стінки дрожать, земля дрожить.
Між постійними обстрілами люди вибігали за продуктами. Так, на початку вересня після чергового обстрілу пані Ірина пішла до магазину, як раптово поруч прилетіло.
Воно щось як зашелестить під ногами у мене. Глянула, у мене півноги нема. Беру свою ногу в кросовки, кросовок держу і там півноги.
Двоє людей, які були поруч з жінкою, загинули. Військова медикиня надала їй допомогу. Потім жінку відвезли до лікарні Бахмута, звідти в Костянтинівку, далі до Дніпра. Там Ірині ампутували праву ногу. 6 діб вона провела у комі, а коли отямилась, її евакуювали до Львова.
До нас вона поступила з великою раною м'яких тканин та множинними переломами великогомілкової кістки зліва з повним розчавленням кістки. Рана була тяжка до лікування, бо вона мала високий ризик інфікування.
Хірурги Національного реабілітаційного центру «Незламні» взялися рятувати ліву ногу жінки. Розтрощену кінцівку вкоротили, видалили мертві тканини, рани закрили м'язовим клаптем та пересадили шкіру.
Через повномасштабне вторгнення ми стикнулися з дуже великою кількістю травм, яких раніше ми не бачили. Це пацієнти з масивними дефектами м'яких тканин, кістковими дефектами, які раніше не лікувалися в Україні. Реконструктивна хірургія – це можливість надати пацієнтам шанс врятувати кінцівки, які раніше би були ампутовані.
Отримавши травму, жінка довго не бачила рідних. Втратився зв'язок, і Ірина не знала, чи живий хто, але нарешті їй подзвонив брат.
Скільки було радості. Я-то думала, їх нема на білому світі. А ну бомблять і бомблять.
А згодом син та брат жінки приїхали з Бахмута до Львова.
Родненькая ты моя. Здравствуйте.
Ти мій синок.
Как ты долго искал?
Нашел, нашли.
Олександр шукав матір по лікарнях. У Дніпрі вийшла плутанина. Чоловіку спершу сказали, що його мама померла.
Вони мені кажуть на ресепшені, вона покойна. Я чуть с ума не сошел. Меня дядька успокаивал как мог. Часа через полтора она пришла, говорит, дала бумажечку, говорит, лікарі без кордонів евакуювали.
Тепер на жінку чекає тривала реабілітація. Паралельно її одразу готують до протезування. Пані Ірина нині налаштована оптимістично.
Чи вас щось турбує?
Мене турбує, конфетів хочу.
Після одужання жінка хоче повернутися додому і знову займатися улюбленим садівництвом. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.